В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, впродовж усього Євангелія ми спостерігаємо протистояння фарисеїв і книжників і Господа Ісуса Христа. Господь говорить про себе: «Я є дорога, правда і життя». І ще каже: «Пізнайте правду, і правда визволить вас». Фарисеї і книжники присвоїли собі владу і право трактувати Писання. Тобто вони вважаються учителями народу, затим протистоять Господеві, тобто представляють противну точку зору. Господь же говорить до своїх слухачів: ви слухайте то, що вони кажуть, але не робіть так, як вони роблять. І сьогодні Господь говорить до своїх учнів таке: остерігайтеся фарисейської закваски, тобто лицемірства. Лицеміри – це ті люди, у яких не завжди слово збігається з ділом. Кажуть одно, а роблять інше. Ми мусимо розуміти, що наше життя є одне. Воно триває, але колись завершиться. І наші вчинки, наші поступки інколи також не збігаються із нашими словами. Тому Слово Господнє стосується найперше нас самих, щоб ми остерігалися лицемірства. Тобто, щоб наші слова і наші діла збігалися, щоб вони були однозвучні, одностайні. Що для цього нам є потрібно? Ми дуже часто граємо якусь роль на людях, У селі, у місті, на роботі, у храмі. Ми є актори. І якщо сьогодні війти в якусь соціальну мережу, то це акторство проявляється у найвищому показнику. Гарна фотографія, гарне слово, гарний вигляд, гарна реклама. А що є насправді? Ось ми лишаємося на самоті, коли біля нас немає нікого. І тоді ми є самі по собі, такі, які ми є. Але мимо того, що Господь бачить нас тоді, коли ми є актори, і тоді, коли ми є самі з собою. Отут показується наше лицемірство. Як ми чуємо і слухаємо Господні слова і їх сповняємо, і як ми поводимося. І Господь не раз говорить: горе вам, фарисеї, горе вам, лицеміри. Це не то, що Господь нам загрожує, горе від нашої поведінки, бо ми по ній будемо суджені. То для того, щоб лицемірство від нас усунути, щоб його применшити і взагалі видалити, що маємо робити? Якщо слухаємо уважно, говорить апостол Павло: воля Божа – ваша святість. Тобто людина, чим більше подібна до Бога, тим менше вона лицемірить. Тобто бути до Бога подібним, освятитися, це показує наше бажання якнайменше бути лицеміром, жити правдою Божою. Тому християнин – це є людина, яка мала би намагатися по правді Божій поступати. Бути святим означає бути подібним до Бога. Сьогодні ми відзначаємо пам'ять преподобної Йосафата Рубашевської. Чому вона є преподобна? Бо вона дуже до Бога уподібнилася, вона намагалася жити так, як навчає Господь Бог. Побожне життя. І ми маємо від кого вчитися, бо це не є особа, яка жила кілька століть тому. Це є наша сучасниця.
І не лише вона, множина святих, наші сучасні показують, наскільки реально і можливо є бути подібним до Бога, провадити побожне життя, так, як повчає Господь Бог. Тому ми намагаємося не бути акторами, не граємо нашу роль. Ми будьмо самі по собі, такі, якими Господь Бог нас хоче бачити. І лише тоді ми докажемо, наскільки ми є здібні і здатні осягнути Небесне Царство. Бо життя наше одне, воно завершиться, і одне Небесне Царство, яким хтось може розминутися. Дай Боже, щоб це були не ми, тому що ми створені до неба, до радості Божої. То хочу побажати усім вам, так само, як і собі. Слава Ісусу Христу!